Автомобіль для більшості чоловіків – мрія всього життя. І для багатьох вона так і залишається нездійсненною. Не в останню чергу на заваді стає брак коштів. Дехто з таким станом речей мириться, утім є й такі, хто не сидить, склавши руки, вмикає розум, згадує шкільні уроки креслення і береться за інструменти. Саме завдяки таким майстрам і винахідникам у гаражах народжуються незвичайні автомобілі. Тест-драйв одного з таких провів Максим Хотіленко.
Про цей нерозлучний дует автомобільних творців у Криворізькому гаражному кооперативі знають майже всі. Ну а сам товариш, він давно займається це такими от витворами, скажімо так?
Да, да. Ну, вже года три, ну, мабуть, года чотири. Він для внука робив.
Антон Михайлович та його онук Микита просто шаленіють від автомобілів, але ще більше їм подобається самим конструювати унікальну техніку.
Инициатор — это внук, предложил, говорит, давай со скутера сделаем. Мы купили один скутер. Через неделю увидели, что и второй надо, и второй купили скутер.
Два скутери-близнюки обернулися на один оригінальний автомобіль «Вімана». Своє незвичайне ім'я він отримав на честь літального апарату, описаного ще в давньоіндійській літературі. Конструкція машини досить проста. Одразу складається враження, що з ним впорається навіть дитина. Зараз я вам покажу, як треба користуватися цим віманом. Перше, треба в нього залізти. Це не так уж просто, але можливо. Після цього треба повернути ключ запалювання, як в звичайних автомобілях. Завести перший двигун, завести другий двигун і поїхати. На диво, автомобіль впевнено тримає дорогу. Тож переходимо до тесту з навантаженням. Як ви можете бачити, сюди може, ну, нелегко, але поміститися три людини. Що ж, ми поїхали. Три людини, бачите. І він їде. Нині наші герої виношують амбітні плани на майбутнє і вже працюють над новим проектом – спортивним автомобілем, який, на їхню думку, здивує автолюбителів ще більше.